Друзі, я вас вітаю. Сьогодні хочу розказати, показати, яку сажу полуницю. Полуницю е, цю придбали ми ще, вона до нас приїхала десятого березня. Сьогодні дванадцяте квітня і ми її тільки висаджуємо. Вона місяць, місяць часу, навіть трішки більше, тому що з моменту того, як вона викопана була, пройшло вже більше місяця. Вона була в пакеті. В пакеті стояла у погребі. Був е, трактор на ремонті, то погода трохи не давала зайти в поле, то чекали, поки агроволокно приїде, і ну, так вийшло, що ми її висаджуємо аж через місяць часу. Покажу, в якому вона стані, і цікаво буде ваша думка, скільки відсотків її прийметься. Я думаю, що більшість її, більшість її гарно прийметься і виросте. От, ну, але гарантії немає. Ми постараємось зробити все можливе, щоб вона прийнялася уся. Е, дивіться, це копана розсада полуниці е, нейтрального світлового дня Мурано. Це сама звичайна копанка, приїхала вона в дуже гарному стані, але оскільки вона, я ж кажу, місяць стояла в пакеті в погребі, ми з нею нічого не робили, не е, намочували її у воді, нічого, нічим не обробляли, вона просто як приїхала в пакетах, так і стояла. От, зараз я покажу, в якому вона стані і е, як ми її висаджуємо. Ну і на майбутнє розкажу і покажу, що з того вийшло. Ось ми її садимо на агроволокно з отворами. Ось вона, ось вона має такий вигляд. Коріння, он навіть нове коріння почала пускати. Коріння гарне, саджанці, звичайно, що всі різні, трохи в загальному відсотків вісімдесят з гарним великим корінням. Це єдине тільки, що вони мають такий трохи плачевний вигляд. От. Коріння, в принципі, ще живе, але місцями от старе листя е, почало псуватися.
Є такі навіть дуже гарні великі кущі. От. Ось я повисаджував, але воно відразу починає в'янути. На вулиці досить тепло і вітер. Зараз буду поливати живильним розчином. Розчин ми будемо робити, давати Радіфарм. Радіфарм і звичайна вода, чиста вода. Будемо додавати Радіфарм. Тут написано, що двісті п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів на сто літрів розчину, тобто двадцять п'ять — п'ятдесят грам на десять літрів води. Це є стимулятор росту коренів. Можна називати його укорінювач, але його більше називають, от написано, активатор росту кореневої системи. Сприяє швидкому, е, не можу перекласти з іноземної мови, сприяє швидкому подоланню стресу при пересадці рослин. В минулому році ми його використовували під час посадки кукурузи на розсаду. Тобто розсаду кукурузи ми висадили в відкритий ґрунт і е, теж стояла спека, поливу не було. Ми е, беремо, набираємо в звичайний оприскувач воду, робимо розчин, знімаємо насадку і просто йду і кожен корінчик поливаю. Тут є стрічка, є стрічка, он видніється, от, але е, та як не завжди виходить так, як хочеться, то прийдеться поливати його, е, прийдеться поливати його вручну поки що, тому що насос теж чекаємо запчастини до насоса, тоді буде поливатися через краплю. Оце теж від тих самих продавців прийшла касета Клері. От, тут вже зовсім інша ситуація. Прекрасне коріння, велике, гарне. Теж вона стояла місяць в касеті, як до нас приїхала. Ну, але касета себе, звичайно, почуває набагато краще. От. Садимо коріння ось таким пристроєм. Затискаємо в землю, просто вдавлюємо коріння, воно йде до самого низу. І дуже добре, дуже добре, легко садити таким е, пристроєм розсаду полуниці.
Коротенько все. Пишіть свою думку, як дана розсада, на вашу думку, прийметься чи не прийметься. Досить вона в такому плачевному стані, хоча коріння живе, але в принципі будемо надіятись на краще. Підписуйтесь на канал, буду по можливості через кожних Буду по можливості через кожних десять днів показувати дану ділянку, щоб бачити, наскільки є дієвий препарат Радіфарм і наскільки можна з такого його посадкового матеріалу вже на даний момент поганенького добитися яких, досягнути яких результатів. Дякую за увагу. До зустрічі у слідуючих відео.